Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Сьогодні у випуску: вирва 4 метри завширшки та посічені осколками стіни будинку. Наслідки збиття ракети у Кропивницькому районі. У Кропивницькому обрали запобіжний захід водієві, якого підозрюють в смертельній аварії. Загинула жінка, яка йшла пішохідним переходом. Кропивницька легкоатлетка Вікторія Шпачинська першою зі спортсменів Кіровоградщини відібралася на Паралімпіаду 2024. Як це було?
Я тікав у погріб, до погріба не добіг, упав і якраз цей зрив.
Олександр Семенець – житель Кропивницького району, де під час ранкової повітряної тривоги збили російську ракету. Уламки упали на подвір'я чоловіка.
Я вийшов на перекур і в це время тільки на крильце і побачив, летить ракета. Збили над будинком. І вона летіла прямо на моє подвір'я.
Повітряна тривога в регіоні розпочалася о 5:52. Тривала майже 4 години. Про наслідки ракетної атаки у своєму телеграм-каналі повідомив начальник обласної військової адміністрації Андрій Райкович. За його інформацією, на Кіровоградщині відпрацювала протиповітряна оборона. В Кропивницькому районі уламки ракети впали на подвір'я будинку. Травмованих та загиблих немає. За оцінками військових, на подвір'ї, де упали уламки ракети, утворилась вирва завширшки 4 метри і 2,5 метри в глибину. Осколки відлетіли на сусідній будинок.
6:40, 42 вибух, і вияснилося, що збита ракета на городину впала, пошкоджила осколками сусідні дома. Складаються акти, щоб людям компенсувати. Відповідно, є система відпрацьована, складаються акти, пишуться заяви, вводиться в реєстр державний і будуть вестись компенсація. А так за рахунок держави.
Олександр Семенець оглянув свій будинок. Каже, пошкоджень немає.
Будинок цілий, вроді, все нормально. Головне, що всі живі.
У телеграм-каналі Повітряних сил ЗСУ йдеться про те, що у ніч на 2 січня російська армія застосувала 99 засобів повітряного нападу. Сили та засоби повітряних сил у взаємодії з підрозділами Сил оборони України знищили 72, 10 аеробалістичних ракет «Кинджал», 59 крилатих ракет Х-101, Х-555, Х-55, 3 крилаті ракети «Калібр». Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.
Тренер, адвокат та Грізлі – це позивні бійців Центру спецоперацій А Служби безпеки України в Кіровоградській області. У перші дні повномасштабної війни, у лютому 22-го, вони разом з теробороною та іншими спецпідрозділами СБУ не пустили ворога вглиб країни. Працювали на межі Кіровоградської та Миколаївської областей.
Ворог досить швидко просувався з південного напрямку, і вже була загроза заходу ворога на межі Кіровоградської області. Спочатку була поставлена задача спробувати зупинити його, завдати йому відповідних втрат, щоб унеможливити його подальше просування. Була поставлена задача з підриву мостів, руйнування доріг. Велика колона рухалася в напрямку Кіровоградської області, ну, вона вже майже була на межі. Але завдячуючи нашій авіації, ці колони були швидко знищені. І частина ворога зуміла відійти на свої укріплені позиції, а частина була дезорієнтована, задезморалена. І вони, не знаючи місцевості, розбились по інших селах, посадках. Ну і потім ми вже виконували задачі по їх відлову.
Докладніше про роботу спецпризначенців СБУ під час повномасштабної війни ви можете переглянути в інтерв'ю на YouTube-каналі «Суспільне Кропивницький». Олена Жикалова, Суспільне новини Кропивницький.
У Кропивницькому обрали запобіжний захід водієві, якого підозрюють у скоєнні аварії, під час якої загинула жінка. Це сталося 31 грудня о 7:20 ранку на пішохідному переході. Жінка переходила дорогу на вулиці Короленка. Від отриманих травм померла на місці. Вона 1996 року народження, розповів прокурор Ігор Васильків.
Наїзд відбувся в межах пішохідного переходу, пішохід переходив дорогу зліва направо щодо напрямку руху транспортного засобу. Згідно встановлених під час огляду місця події, тіло було відкинуто від місця наїзду більше ніж на 50 метрів, а транспортний засіб зупинився більше ніж за 70 метрів від місця наїзду.
Прокурор просив для підозрюваного запобіжний захід тримання під вартою, вказував на ризики переховуватись від слідства та впливати на свідків. 28-річний підозрюваний свою провину визнає.
Я винен, признаю свою вину. Їхав, хотів допомогти мамці. Получилось так. Но я нікуди не тікав. Я був там на місці. Визвав, ну, я в шоковому состоянии був. Попросив людей визвати поліцію, скору.
І мені було погано, і попросила сина, щоб привіз мені ліки. Якщо б я знала, що таке трапилося, я б, ну, не знаю, я б, може, терпіла. Но скоро не визивала, вона не виїхала.
Я вважаю, що мій син скоїв злочин, що він винен. Ми не відказуємося до потерпілої сторони надати все, що вони запобажають. Я прошу пробачення у цих людей за те, що мій син скоїв такий злочин.
Адвокат просив м'якший запобіжний захід.
Ми вважаємо, що дійсно треба нести покарання за скоєне. І вважаємо, що абсолютно достатньо буде забезпечити виконання процесуальних обов'язків нашого підзахисного, застосування до нього домашнього арешту в нічний час.
Чоловік загиблої Богдан Почапський розповів, що того дня дружина йшла на роботу. Без мами залишився восьмирічний син.
Вона там кожного дня переходить, сідає в маршрутне таксі і їде на роботу. Вона працювала фармацевтом у аптеці. Я хочу, щоб клопотання прокурора підтрималося повністю. Йому дали запобіжний захід тримання під вартою.
Суддя Леонід Плохотніченко клопотання прокурора задовільнив і обрав запобіжний захід тримання під вартою на 60 днів. Адвокат сказав, рішення оскаржуватимуть. Ольга Склярук, Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
Чемпіонка світу та Європи зі штовхання ядра серед паралімпійців Вікторія Шпачинська торік здобула 4 медалі на всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Як результат, першу на Кіровоградщині відібралася на Паралімпіаду 2024 у Парижі. Суспільному розповіла про здобутки за рік та як готується до змагань. Перший етап відбору Паралімпіади пройшла на міжнародному турнірі з легкої атлетики у лютому в Об'єднаних Арабських Еміратах.
Зараз معاكم نهائي.
У Дубаї Вікторія Шпачинська здобула медаль завдяки спробі на 12 метрів 20 сантиметрів.
Переволновалась, ну, заняла третье место, но результат, конечно, смешной был.
Нормативом для відбору на чемпіонат світу у Парижі для штовхальниць ядра на цьому турнірі був результат 11 метрів, каже тренер Олег Соколовський.
Ми минулого року не брали участь в міжнародних стартах, і потрібно було всій національній збірній команді показати заявочні результати, які б давали їм право бути допущені до чемпіонату світу в Парижі, де розігрувались наші ліцензії.
Далі Вікторія Шпачинська у червні посіла третє місце на глобальних іграх серед атлетів з порушенням розумового та фізичного розвитку, які відбулися у Франції.
Я дала понервничать своим соперникам, которые эквадоркам.
Також у червні спортсменка перемогла на чемпіонаті України у Луцьку і поїхала у Париж на чемпіонат світу серед паралімпійців. Там виступали 1300 параатлетів зі 107 країн світу. 31 спортсмен представляв Україну.
Я заняла третье место, для меня это был шок, потому что борьба была серьезная.
Третє місце на чемпіонаті світу дозволило Вікторії Шпачинській завоювати ліцензію на участь у Паралімпійських іграх.
Є напрацювання позитивні і є елементи, над якими ще ми працюємо.
Для Олега Соколовського Паралімпіада у Парижі – шоста. На попередніх його вихованки здобули 8 медалей.
Є моменти Емоціональної підготовки і технічні моменти в період фінальних змагань у цих шести спроб, які надаються учасникам уже де розігруються медалі.
Розраховує, що ще одна його вихованка здобуде ліцензію на участь у Паралімпіаді.
Анастасія Мисник травмована, але у нас ще до кінця травня продовжен термін отримання ліцензії. Вона готується зараз до чемпіонату світу в Японії, де будуть розігруватися ще певна кількість путівок на Паралімпійські ігри.
Вони відбудуться у Парижі з 28 серпня по 8 вересня. Олександр Сметанко, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.